Болить горло, льодяники Фортеза. Від болю у горлі крутезні. Дональд Трамп закликає Володимира зупинитися, і ми тут сподіваємося, що це що він до Путіна, хоча б говорить між тим, терпіння і наше може увірватися. Про це говорить президент України Володимир Зеленський, який, звісно, екстрено перериває свій візит до Південно-Африканської Республіки. Він буде набагато коротше, ніж планувалося. Про те, для чого Путін, який нібито каже, що він з дитинства за мира заважає тільки Україна про що потім говорить і Дональд Трамп принаймні говорив до сьогоднішнього дня, вчинює свої криваві обстріли нашої території. Та чи зміниться якось підхід адміністрації Білого Дому до. Вирішення російсько-української війни говоримо про це просто зараз. Прямий ефірі Ютуба 24-го. ірина узлова звати мене з нами. Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні доброго дня, героям слава Дональд Трамп. Прокоментував російський удар Путіна по Києву. Назвав його російським. О диво, о треба ж дуже добре. Сказав, що він не НАТО щасливий від того від російського удару по Києву. А не, не потрібно і дуже поганий час. Сказав Трамп, ну йому 100 днів напевно піджимає, а тут Путін таке вчудив. Владімір стоп написав він. Як жартує Віктор Шенча, керівник правління інституту світової, політики, сподівається, що це він говорить про Путіна, а не про Зеленського. П'ять тисяч солдатів помирають кожен тиждень. Написав Трамп. Давайте і рухатися і виконувати, робити, значить, цю мирну угоду. Ну що ж, наскільки дійсно під Ну, Якби підвів а, а, Дональда Трампа перед його ста днями російський диктатор Путін, запустивши все, що могло летіти по Києву і по десяти регіонах нашої країни. І ось ця реакція Трампа вам говорить про що? Слухайте. Я, нас повинна цікавити конкретика, постачання зброї. А там може говорити все, що завгодно. Нехай там обзиває. Це й інше. На нас повинен цікавити, коли постачання зброї і витаї і, е, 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 оплата там петріотів. Ось що нас повинно цікавити. Тому що без постачання зброї ну це все слова, звичайно. Е, на, тому що я не хочу знаєте, щоб потрапляло в ту паску, як було з Байденом. Е, так красиво все говорилося, але і зброя не допостачалася. Трималися високі ціни на нафту, за яких Росія могла воювати наскінчене, але але за те красиво говорив. Так що я знаю хочу бачити конкретику і байдуже говорить те, що його під, під, під піджимається його особисті проблеми. Ми ж не повинні вирішувати проблему Трампа. Він обіцяв своїм виборцям. Він обіцяв. А це його а, аудиторія, його аудиторія. А, тим більше дивіться, до речі, цікаву закономірність, я помітив, що mm. а, на нього ж тисне громадська думка. А, медіа все більше запитують у нього стосовно того, що обманює тебе Путін. Ну, от, нехай запитують. Тим більше, дивіться. А як тільки Зеленський виходить в американські медіа і починає говорити, що, що йому не подобається, там одразу ж бурхлива реакція. Пам'ятаєте, коли вийшов на СіБС, і розказав про патріоти, так? Ну, Зеленський, теж було бажання у СіБС забирати ліцензію. Зеленський там не пригадується, але дивний збіг обставин. Тільки волстрій журнал сказав про Крим, одразу ж почалася якась бурхлива реакція, що це фейки і так далі. Але цікаво, так а чого такі. Так чого ви так нервуєте, якщо це фейки, не? Угу. І, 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 і як тоді виступ щодо Криму міг зірвати мирну угоду з Росією? Тобто це було все ж таки в частинах перемови, так? Штирліс ніколи не був так близький до провалу. Тому Зеленський повинен частіше виходити в медіа, довбати по американській території. Я думаю, що зараз Зеленський повинен розказати в тому числі на широку аудиторію. Жахливу історію, як американським виробникам зброї хтось не дає заробити грошей, тому що у нас є гроші. Ну там європейські, скоріше за все, гроші. Звичайно, ми не можемо підозрювати, хто це може робити, щоб зривати угоду, але можемо попросити Дональда Трампа розібратися з цими диверсантами, які не дають можливості американським зброярам отримати контракти на виробництво там десяти петріотів, які обіцяли Україну, тому що Україна. Дуже турбуються про те, що ні, за репутацію американської зброї, і звичайно, за спонсорів Дональда Трампа. Пане Тарасе, ну але я не знаю, я не бачу готовності до Трампа якось чомусь розбиратися і діяти так, щоб це не було на руку російському диктатору. Ну окрім дійсно цього допису, якось подіях ми це не дуже бачимо. Ба більше ми не побачили нікого, крім Келога в Лондоні напередодні. Зате ми побачимо Стіва Віткова, спецпредставника Трампа, торгаша і Девелопера, завтра знову в Російській Федерації. Де він буде говорити з Путіним? Багато мені вже хто каже, що від цієї зустрічі може залежати перспектива найближчого підписання якоїсь мирної угоди. А я так думаю, а. А чому Хто це сказав? Яка угода? Що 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 Віка домовляється з Росією, він сам а, її підписує і сам виконує. Дивіться, а, давайте так. В Лондон не поїхали, тому що я думаю, що робіть не поїхав, щоб вже не ганбитися А тому що відверто він розумів, що його там просто пошлють Дивіться, а, з вами про що говорили? З вами про що говорили? Ви ми з вами домовились про тридцяденне перемир'я, так? З вами. А ви тут починаєте міняти, знаєте, як ці карти? Да? І тут починаєте про території, мирні угоди з нами з росіянами. Вам сказали, що Крим не визнають. І Рубіо не поїхав, тому що там конфлікт упевнений з Віткафом. До речі, там нещодавно було спростування від держдепу разом з іншим міністром. Про те, що ніхто санкції з північного потоку знімати не буде, бо в медіа з'явилася інформація, що відкав там щось не щодо що то зняття санкцій з північного потоку. А там конфлікт. Ну добрі язики підказують, що європейці, коли зрозуміли, що все американці в безвиході приїхали до них, наприклад, в Париж. А, mm -hmm. Макрон сказав: а, а хто такий відкав? Я хочу бачити, я хочу бачити представника держави. Я з ним особисто зустрічатися без представника держави не буду. То, дійсно, хто він? Ну от а у нього немає ніяких фактично повноважень і відповідальності. А Рубіо у нього він представник. Тобто, все, що говорить Рубіо, він несе відповідальність та позиція держави. І тепер європейці просто викручують руки зараз а, американцям по багатьох напрямках. А, і тому в Лондон не поїхав. Ну, добре, що не поїхав. Почали слякавки, що вони вийдуть з перемовного процесу. Ну, виходьте. Ну, виходьте, в чому проблема. Та вони ж не вийдуть, При... пане Тарасе, ну вони не вийдуть. Це А, ні, ні, ні Давайте так, давайте так. Ні, ну це починається лякалки. Да? Угу. Ми будемо концентруватися на інших проблемах. Так. А на яких проблемах ви будете концентруватися? Давайте я з двох разів вгадаю, це дві проблеми: Китай і ще раз Китай. А як ви можете виграти торгівельну війну з Китаєм без європейців? А ніяк ви не можете виграти. Європейці це вже відчувають і крутять руки в тому числі. Фондерляй, навіть вже дипломатично сказала, що до них стоїть черга з країн, які хочуть домовлятися з ними по митах. Так? І ми зрозуміли, що ця черга. Складається, як мінімум, з трьох країн, яка називається Китай, Китай та ще раз Китай. Да? І Фандерляйн, фактично, це ж парафраз е Трампівського Всі цілують мене в да, Тільки воно по-європейськи вишукано сказано. Да? І тому в даному випадку, ну вони скрізь тупіку, ви повинні розуміти, зараз перемовини потрібні США, потрібні виключно Росії. Їм страшно. От вони, вони хочуть цих перемовин, тому що якщо вони перериваються, так там дві людини будуть розчаровані. Звичайно, що Путін, тому що він обмазує зараз американців кров'ю українців, так і якась легітимність є. Якщо перериваються перемовини. А, а куди можуть хитнутися США? А вони можуть хитнутися не туди, куди потрібно. І Україні, до речі, вигід вихід США з перемовин. Чому? Угу. Тому що ми перейдемо тепер товар на грошові відносини США. Так. У нас є, є гроші, у вас є зброї, час бізнес угу. і все, ви нікому нічого не обіцяєте. Ну і друга людина, яка, звичайно, буде дуже страждати від того, що перемовини закінчилися — це Вітков. тому що у нього тільки пруха пішла. Так? Там да, щасливий білет вийшов, а щастя закінчилося досить швидко. Це, в принципі, дві людини, які будуть а, жаліти за перемовинами. У нас просто, знаєте, в меді якась тіоська думка, такий, знаєте, мисливірус пішов, що вихід американців з перемовин означає автоматичне припинення допомоги Україні і по розвідці, і це і і так далі. Хто вам таке сказав? Ну я просто знаєте, вже там не одного журналіста. на, оскільки у мене вже сьогодні інтерв'ю було, майже всі це запитують якийсь там хтось брякнув, якийсь там так званий, якісь військовий експерт, який підозрюю в армії, навіть не служив, що це одразу ж відімкнення з розвитку? Хто вам таке сказав? Я теж хто я взагалі сказав, чесно кажучи, що я таке і... ніде не чула. Ну а, а де це фігурувало? Ну насправді це, від, від від Ні, у мене запитував сьогодні. Я вже втретє це чую від журналіста. Хто спускає всі ці речі? Ну це не пов'язані речі зовсім. А хто вам сказав, якщо підпишемо, наприклад. А, визнання Криму, що нам будуть розвитку давати зброю. Ні, ні, немає ніякої гарантії. Ні, тому заспокойтеся, немає ніякої. Вийдуть, зайдуть, а, ну, нехай виходять, а, так буде добре. Все це лякалки, що Крим хочуть визнати. Ну, визнайте. Визнайте. Визнайте Крим. Посваріться з Європою. Та-да-да-да. -да -да. да, От да, посваріться з, буде... з Європою приблизно назавжди. Посваріться з Європою. Проблема в тому, що, знаєте, крім Голованяка, це нічого не дасть. Ну, все рівно, Росія валиться да, під, під, під дією економічної політики Трампа. Вона валиться. І всі шанси, що Україна може, ну багато шансів, точні, точніше, що Україна може повернути кордони 91-го року року військово-політичним шляхом. І ви собі в якому становищі опинитесь, коли Україна забирає Крим назад. Виснули його російське. <laughs> Отримали при цьому конфлікт з Європою. Європейці все більше, бу, все більше будуть відмовлятися від вашої зброї, викидати з бізнес з, з ваш з Європи, краще з китайцями маєте справу і так далі. І, і що ви отримуєте? Тому вони там через хочуть, ну те, що я бачив схему, вони хочуть, щоб Україна погодилась а, з тим, що а, США визнає це російське. Хто вам такий ідіотин сказав? Що це, це теоретично може ніколи в житті цього не буде? Та да, а взагалі я оце не розумію. Ну зеленський же ж нагадував так. Це і е, б, б, ми і так пам'ятаємо всі е, ще позицію Трампа першого розливу, першу каденцію, яку Майк Помпео декларував ціліми пепрці, що ніколи не визнають штати крим російським. Взагалі, звідки це взялося? І чи можемо ми насправді думати? Бо Трамп же вчора вийшов і сказав, що вони не змушують визнавати нікого крим російським в своєму дописі в мережі мережі Терсок. Я, а, я вам сказав, це це, це, це це тема точно піднімалася. Ну, там логіки немає в цьому дописі. От почитаєте ви да, допис, нема. да а в чому? А чого тоді ви, а, а, а чому тоді, як ви говорите, Зеленський зірвав перемовини, якщо виступив щодо Криму вострид журнал, так. Я щось те, я теж не розумію. А там, там а, а, тому, що піднімалося це питання. <ріст> тому що я ж сказав, Стирліс ніколи не був так близьким до провалу. Це було точно, це то точно було. Вони хотіли взяти на понт, але Я підозрюю, що вони це без конгресу зробити не можуть. Але вони хочуть, щоб Україна це визнала. Ну якраз я думаю, що це, це фантастична ідея цього відках, да? Від, кого, від якого вже голова болиться уповнений у Рубіо. Тому що а, відкав там щось наговорить, і щось там а, домовляється про щось, все шишки валяться на Рубіо, тому що він офіційна особа. Тому я, я підозрюю, що там вже конфлікт іде достатньо серйозний а, з Рубіо, і я думаю, що ми скоро будемо втрачати Віткафа. Ну, і ми за ним шкодувати, звісно, не будемо. Це він буде шкодувати за тим, що більше не буде капа, значить а, але... да. а, та, та. угу. А для чого він тоді взагалі їде, я не розумію, це? Що, що в п'ятницю про що будуть говорити в Вікові Путін? Ну, про щось будуть говорити. Ну там немає значення. Там е е немає немає ніяких, е немає ніяких е цих е немає ніяких е передумов. Про що щось от і все а ну може він літати любить просто, я не знаю. Хоча ні, не. ну я думаю, що там бізнес. Ну там ще спливала інформація, що він там з блаватником росіянам нам якийсь бізнес там веде. Ну я не сумнів. Я ж говорю, я вже недорозований в вашому каналі. Говорив, що я дивлюся в чесні очі. Від кафе, я впевнена, що ця людина звичайно жодного разу не може взяти у росіян гроші. так. А росіяни жодного разу, звичайно, давати гроші йому а, ніколи не збиралися, тому що вони ніколи такого звичайно не робили. Пане Тарасе але все одно Путін же ж не просто так обстріляв. Ну обстріляв бо він геноцидник Київ і десь наших регіонах, але ж не просто так. Це ж тут було щось закладено все одно зараз, враховуючи час, коли він це зробив. Ну давайте так. Вони декілька днів точно це готували, тому я думаю, що це так співпало. З, ну може, готувалося дих тих перемовин в Лондоні незалежно від результатів. Так? Ага. Ну вони це можуть це, це роблять, тому що можуть. Вот, і все, що тут можна тільки сказати. Тут знову таке питання в тому, що вони в крові замазують же Трампа. Так, і я думаю, що він це відчуває, як і вся американська еліта, як би вони не говорили, так? вони відчувають, що мажуть кров'ю. Що тепер до них питання більше ніж до Росіян? До Росіян питань немає, там і так все зрозуміло. Да, до Росіян питань немає, звісно. Ну але бачимо, що о, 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 ще чую таку версію, що то перед такими якимось виходом на можливий переговорний трек хотів показати о, о, Путін Трампу, що він що він такий о, сильний, значить що він може це обстрілювати, чи чи ну да, да демонструю, да демонструю, демонструю, що він нічого не збирається робити. Наполягає, що давайте добуватися таким чином. Лепонт поспілкувалася з дімом пісковим. Да, який сьогодні вийшов ще вже своїм помийкам пропагандистським. Сказав, що значить, вони ж б'ють, бо пасхальне перемир'я закінчилося, яке не починалося, і це Україна порушувала великодні перемир'я, тому вони сьогодні б'ють. Ну це так раптом і раптом не зрозуміло. Ось пісков пояснив, що взагалі відбувається. А в цьому інтерв'ю він наговорив там 30, 33 короба того що і завжди, значить, ніякого НАТО, ніяких, а ніяких визнання не російськими з чотирьох областей, взагалі. Каже, якби Україна взяла і вийшла повністю війська України з Донецької, Луганської, Херсонської Запорізької областей, то і війна гряди ж би закінчилася. Тут теж меседжі були головному глядачу. Тому на вашингтонських пагорбах. Чи про що ця незмінність, яка і так нам давно зрозуміла позиції Кремля, незмінність да. Ну, те, що Путін ще 14 червня минулого року сказав, вони незмінні. Я завжди говорив, що вони не відступлять від цього, і mm. вони не відступають. Вони будуть завжди це вимагати. Це якісь ілюзії були в Вашингтоні, що вони будуть похитати. Ні. Вони бачать слабкість, вони бачать слабкість позицій, їм ем ніхто не б'є по руках. І це ж росіяни, тільки знаєте, дай палець, вони руку відкусять. Не угу. Да, не позиції вони демонструють повсякчас і всюди. Звісно, але оце Дональду трампу хіба це має сподобатися? Ну і відтак враховуючи те, що ми побачили і бачимо по ударах, по інтенсифікації на полі бою, по хворих ось цих цих заявах, до 29 квітня нічого не підпишеться, бо вже казали мені деякі джерела, що позитивно налаштовані деякі в українському політику. щодо підписання чогось або вигідна якісь рамкові умови чогось конкретного до вівторка. Ні, не було буде. не буде. Нічого, нічого не, буде. не буде. Ну крану я не я... змі я... про. Що? Україна правильно робить. Ну знаєте, тут можна по-різному ставитись до нашої влади у нас, е ну хто такий будь-який українець любить у нас владу, але по дипломатичній лінії абсолютно правильна позиція. Ми їхали в Лондон за чим? Навіщо? За те, щоб обговорювати те, що з американцями говорили: 30 на перемир'я. Ми з вами про це домовлялися. Так давайте про це договорити. До чого тут якісь документи, тут Крим, там, а, Запорізька ЄС. І все інше до цього чув. Ми з вами про що домовлялися? Про це? Так давайте про це говорити, а не про якісь фантастичні речі. Тому я не бачу, що там буде щось підписано ну, сьогодні 24 число. Ну навіть якщо воно буде підписано, як воно буде реалізовуватися, це велике питання. Я сумніваюся, хоча, можливо, Путін щось викрутить. Я цього не виключаю. Чому? Тому що йому потрібно спокійно висвяткувати 9 травня. Бо якось некрасиво буде, коли там прийдуть гості, так, і будуть. Постійно дивитися вгору, чи там СБУшники з баушники дрон, чи інші спецслужби, і раптом цей дрон а, а, полетить а, а, не туди, куди потрібно, а зачепить кого не потрібно, але той, хто не запитав дозволу українців, а, щоб приїжджати в Москву. Оце, оце може вплинути в тому числі. Так, якось вони можуть викрутити, щоб не дати можливість Україні зіпсувати їм 9 травня. Сьогодні я вас згадувала, пане Тараса, бо там не працював порт Жуковський, або в підмосковній коломні якісь безпілотнички, божеволі літали, не давали спати місцевим мешканцям. Я подумала, якраз недовго до 9 травня, а вже все навколо Москви і теж знову в плані коврі. А плані коврі. президент України Володимир Зеленський, я вже згадувала, перериває ну, скорочу, скажімо так, тривалість свого візиту до південноафриканської республіки. Він там вперше вже поговорив з президентом Парра, з яким він зустрічався з Сирілом Рама. Фосою і каже, що ну по перше нам може урватися терпець, а не трампу для чого Росія робиться геноцид, бо це ми вже теж проговорили. Для чого ну каже, що Росії не подобається, що Україна значить, поїхала до африканську африканської республіки. В свою чергу Сирі Ламафоса виходить і каже, що ну війну без поступок не закінчити. Якось би і це було б однією з передумов закінчення війни. А можливі територіальні поступки України, ну не дивно. Вони ж тоді літали. Ото ще м -м, два роки тому майже до Москви, пар і ще шість країн. Там вони більше. Вони правда в Україні спершу побували, потім в Росії так пригадалося. Мені як ви думаєте, про що цей візит? Яка би була, яка могла бути його мета? Чи ем, і заяви Рама Фоса? Ну не знаю, чи треба чи треба ну, роз... давайте так. Україна о, взагалі не займалася Африкою, да так. Оце взагалі наші потенційні ринки збуту. Там і зброя може бути, і так. харчі. і Там все, що завгодно може бути, і треба розвивати. Пар я взагалі дуже речі, не пам'ятаю, коли президенти взагалі у нас літали, тому що треба літати і розмовляти з людьми, а да. тому, що передивіться фільм Хрещений батька. Там, де написано, ти прийшов до мене, але прийшов без поваги. Так? Але, ти прийшов, але ти прийшов, але прийшов поспілкувався, це особистий контакт. Ми вже тебе знаємо. Там може зайвий раз не щось не брякнемо по вас і так далі. Це працює, це ж це ж стосунки. Знаєте, якось одна справа, коли ти не знаєш людину, ти, ти легко можеш плювати її за спиною. Так? А коли ти знаєш людину, якось таки не дуже зручно опльовувати якщо людина представляє країну. Да, до речі, уже і ручку потиснув і якось да, і в себе ж приймав, а не там на виїзді побував проїздом, mm -hmm. дав то мився з дорога, mm -hmm. а тут якраз так. Та да, значить, ми можемо відкривати. Ну враховуючи, як Росія в Африці зацікавлена, скільки вона туди проникала? Ну чого я саме не про південну Африканську Республіку, хоча і ту теж. Да, але ті всі вагнерівці, ті малі, ті нигері, скільки найманців взагалі з африканського континенту, mm -hmm. да. Але хіба ми можемо це перебити? що ми тільки почали чи якось можемо з часом. Ну в Судані вже шустрят. це не, не таємниця. А, да є вже комусь відривають голову. А далі а далі ж репутація. Знаєте, спочатку ти працюєш на репутацію, а потім репутація працює на тебе. Вже там чутки ходять. Що в малій там хтось когось там тренував, когось вибили. А, там а, Асад загал, говорив, що, що все сталося Сирії, це все українці і так далі. Це вже добра, це вже добра репутація. Ну знаєте, як у Масада. Одного грохнули, а десять потім сидять, трясуться від страху і чекають смерті, і переповідбають, що всім казки, ну що от не треба, не треба такого нічого робити. Ну це ж профілактика, профілактика. А так ну економіка Африка дуже перспективна для України регіону. Тобто давайте ще, будь ласка, зброю. Ми там можемо да? якісь і природними ресурсами, зерно, зерно, що ще ми можемо забезпечити? Зерно, готові продукти, промислову продукцію. Ну що таке новоборонку? Це що знову ми виходимо? Чим ми можемо торгувати? Угу. Новоборонку товарами подвійного призначення сьогодні техніку треба робити, да теж продавати, забезпечувати внутрішній ринок і експортувати за кордон, відкривати ринок озброєння для того, щоб експортувати за кордон, для того, щоб гроші заробляти, і теж Партнерів собі шукати, коли ти продаєш зброю, це ж політика завжди, завжди політика. Mm -hmm. Так ти собі друзів можеш знайти. От у нас проблема з тим, що а, ми не можемо, ну, наприклад, там ну, діалог з Індією не дуже вкладається. Так Індія зараз активно переозброюється. Це просто бездонний ринок. Просто бездонний mm -hmm. ринок. Тим більше вони знають що радянську техніку. У них там є ще одну російську, пострадянську, а не вони, вони знають маш проект і все інше. Просто бездонний ринок. Ну, слухайте, там. Там на мільярди доларів можна продати зброю, входити з ними стосунки, і будуть вам союзники перетягувати на себе. Тому що це політика. Ну крім Африки, це Індія, а також південно Африканська Республіка, в тому числі. Хто сказав, що ну теж якби не, не бідна контора, да, не теж має великі, великий вплив. Вони в двадцятку, по-моєму, входять країн світу по цьому по економіці. Ну, двадцятку, це теж правильний хід і так далі. Тому ну фор там, по-моєму, саміт буде відбуватися. Тому в даному випадку скрізь треба треба крутитися, продавати, заробляти, будувати стосунки. Чим більше буде чим складніше у нас будуть стосунки ну диверсифікованими, тим більше буде зацікавленість у нас, так як країні, як партнерів. А наші глядачі пишуть, Україна не повинна продавати зброю не союзникам. Ну, по-перше, є і не союзники, і не вороги. А по-друге, ну вони давайте. Давайте я розкажу історію про таку чудову країну, як Азербайджан. Да? От офіційно офіційно. вони підтримують е, багато антиізраїльських е, цих е, резолюцій в ООН і все інше. Ну, угу. подивишся вороги, да? Да. але потім дивишся, а кому Ізраїль віддав ці е, е, підряди з розробки газових своїх е, цих е, родовищ? Сакару! Да. Да. А там співробітництво по лінії, по лінії цього, цього військово-промислового компасу. Йде аж гайгуде. Тому ми, українці, повинні спокійно знати, у нас якесь примітивне бачення світу. Сьогодні союзник, завтра не союзник. Так? Сьогодні, от, е, сьогодні ну, щоб став союзником, треба запитати людину. Да? У нас є тобі що запропонувати, давай будемо дружити. Да? І раптом він скаже — давай. А то у нас, знаєте, не запитав, а ти запитував у нього. Да? От ти піди, ти, ти запитував, він там хоче, тому що це, це фантазії, що неможливо не продавати на союзник. А хто у нас союзник, а хто не союзник? Да? Тобто треба будувати коло коло людей, які з тобою будуть співробітничати. А далі от Ізраїль теж ну в стосунках з поганими е, е, з багатьма країнами, да? але всі таємно все рівно співпрацюють з Ізраїлем, так чи інакше. Ви знаєте, жарт на одному ізраїльському радіо, воно російськомовне, я якось почув. Говорить, з нами зустрічаються як з коханкою, так? Uh -huh. По ночах і, і, і десь по закутках, для того, щоб ніхто не бачив, але все рівно зустрічаються. Да? співробітничає з багатьма країнами, навіть такими контроверсійними, як на погляд, що вони можуть зовсім не співробітничати. Співробітничь, ну дивіться, наприклад, знову по Ізраїлю. Давайте так: як тільки створилася держава Ізраїлю, проти них категорично була і Артанія, так? і Єгіпет. Uh -huh. Спочатку Іорданію вправили мозок в 67 році. Вони зрозуміли, що не треба е, балуватись, та, підписали договори, визнали кордони і так далі. Єгипет вправили мозок в 79-му році, підписали договори. І тепер друзі, більш того, от нещодавно Бахрейн визнав Ізраїль як державу, хоча до цього 40 років тому це просто було неможливо. Марокко визнала, була близька Саудівська Аравія. Тобто. Це процес сили. Чим ти сильніше стаєш, тим більше з тобою хочуть дружити. Я ж говорю, чим більше у нас ракет буде дальністю 2-3 тисячі кілометрів, ви здивуєтеся, скільки у нас раптом з'явиться друзів, особливо ті, хто м, дружить з математикою і бачить радіусу польоту ракет. І куди вони можуть долетіти? От ці країни по цьому раді дуже захочуть дружити з Україною. Так що так працює: так працює світ. Чим ти сильніший, чим інше можеш дати е, партнерам, тим ну, краще у тебе буде. Так, да, і потім така дружба і надійніша, і гарантована. Бо там yeah. просто на словах, дай оці заяви праві, а потім подивишся, і там уже в Штатах не знати, чи друг, чи ворог, чи просто так. Yeah, а, тут, а тут все да, все на столі, як то кажуть, на столі. Як, до речі, до речі, з Ізраїлем. Як вони коли хотіли, як в яку пастку потрапив Байден? Да, у нього ж в основному єврейська громада була демократами, да, і є демократами. Але саме електорат не підтримував це, Ізраїль, тому що він там. Ну там був там якраз сталося напад Хамаса на Ізраїль, коли операція почалася. Вони навіть думали якось обмежити, щось зробити. А виявилося, що неможливо зараз від Ізраїля здихати. Знаєте чому? Тому що Ізраїль так заліз в оборонку США, що кудись, куди ні плюнти ти в якийсь агрегат. Шоломи для Ф35 робить Ізраїль. Якийсь агрегат робить Ізраїль, якийсь там маленьку річ таку спеціалізовану Ізраїль. Ти вже, знаєш, би ну не можеш, про, просто не можеш. Тому що в 35 без Ізраїля літати не будуть. А тому що це взаємодія, так і входити в контактах. Ну, сьогодні посварилося завтра не посварилося. Ну, це таке це ж плинне, плинне історія. Тому що українців якась, теж, знаєте, абсолютно. А, ну, ідіотська я вважаю позиція, коли думає, що якщо людина там сказала тобі, що спогада, воно вона ну не готова з тобою розмовляти. Це не так, це абсолютно не так. От такі вони оборонодружні тенета можуть бути. Над цим і будемо працювати. Пане Тарасе, від душі. Я вам дякую, з вами завжди цікаво, і не тільки по темах поточних, а й так заглибитися в ось такі міркування і е, ініціативи. Спасибі вам величезне за ваш час, що ви для нас його знаходите. За терпіння, якщо питання часом повторюються, але ми розкладаємо. І для наших глядачів так само. До наступних зустрічей, бережіть себе. Да, До побачення. Тарас політтехнолог. Ірина Узлова була разом із ним Дві з половиною тисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба 24. Спасибі, друзі, що вам не байдуже, що ви слухаєтеся. Сподіваюся, ми до вас корисні. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, і підписуйтесь на ютуб 24. Побачимось і переможемо.